Упорядкувати зупинки, знаки, десь помити, десь відновити. А ще помалювати стовпці, поремонтувати й пофарбувати лавочки, нанести дорожню розмітку та защебенити дороги. Міський голова Руслан Марцінків доручив франківським комунальникам причепурити громаду до Великодня.
Мене цікавить щебінь. Я ж тобі казав, десь на 10 мільйонів. Тобто з селами і в місті теж дай пропозиції, що будете щебенити. В кожному селі. Селам це, ми щебень то привеземо, а ви домовляєтеся, щоб його розсунути.
Також очільник дав вказівку старостам скласти перелік таких вулиць, розробити графік, календарний план і працювати.
Так, Гіглюк малює, миє зупинки, малює свої табло, умовно кажучи, все, що в нього на балансі, благоустрій, все, що в нього на балансі, парк, все, що це. Маємо дуже мало часу до Великодня. Великдень цього року швидко, 16 квітня. І ми таке щось велике не зможемо зробити. Але помалювати парканці, всякі такі, ну, речі. Ми ж бордюри вже не білі. І щебень. Розпиши, от, де будете щебенити дороги, поки нема асфальту, де защебенити. Зараз якраз болото добре щебенити.
Івано-Франківська громада – це не лише місто. У нас ще є села, де є дороги, які також, каже Руслан Марцінків, варто підлатати.
Торги ми на щебень провели, якщо треба, буде потреба, якщо очевидно, що буде, то не проблема провести нові. Села подають списки. Скажімо, наразі є перелік доріг по селі Чукалівка, і сьогодні ми будемо комплексно брати. Будемо брати декілька вулиць в конкретному селі. Ну, скажімо, сьогодні Чукалівка, сьогодні, завтра, можливо, післязавтра, буде видно по роботі. Там є ряд вулиць. Потім подав сільський радник села Радча такий список, ну, з ряду доріг, це буде другий так. Ну і так будемо почергово.
В місті також є вулиці, які треба бодай засипати щебенем. Перша в списку мера – дорога до озера поряд бульвару.
Тобто там якраз болото дуже сильне. Люди туди йдуть, тисячі людей. Треба там защебенити. Це собі запам'ятати. І друге в місті подивись, десь є. Ну, я вважаю, що тут у нас в місті теж. Навіть отут ми з тобою ходили, дві вулиці є, що можна защебенити.
Попри складний воєнний час, каже міський голова, мають проводитись і поточні ремонти. Повним триває ремонт вулиці Левка Лук'яненка. Щодо повномасштабного вторгнення тут замінили внутрішні мережі. Тепер взялися стелити дорожнє покриття.
Вулиця буде зроблена, ремонт цієї вулиці в аналогічному стилі, як вже минулого року ми зробили вулицю Крушельницької, також в такому ж стилі, як вулиці Лесі Українки і Міцкевича. Тобто буде все в один рівень. Ми додамо тут дерев, додамо вуличні меблі. Вулиця буде пішохідною, тому надіємося, що погода дозволить і до Великодня ми цю вулицю закінчимо.
А ближче до Великодня, каже міський голова, виконком проведе у місті ще й велику толоку. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».